Должен. Снял уже сколько?
Продовжуємо презентацію, друзі. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот акційних курточок під кодом позиції 352.
Это третье? 6, 7.
Ціна за 1 кг становить лише 2 долари.
М?
Вага мішка 25 кг, а вартість мішечка з урахуванням знижки лише 50 доларів.
Не, 40. Один должен. Ну там что?
Кожен, хто придбає сьогодні дану позицію, заощадить суму знижки в розмірі 42,5 долари.
Три бутылки стараются.
Будьте першими, хто придбає. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати.
Что это такое, блядь?
Чорна п'ятниця вже незабаром, а у нас вона вже почалася.
А?
Куртки подовжені під кодом 352 зі знижкою 42,5 долари.
Да.
Не втрачайте можливості зробити замовлення. Для цього вам достатньо лише написати нам особисте повідомлення та вказати лот 352 та номер мішечка, який вам припав до душі. Лот номер 3 курточок подовжених зі знижкою в 42,5 долара. В той час як вартість мішка вагою 25 кг з урахуванням знижки буде становити лише 50 доларів. Підписуємося на канал, наразі у нас широкий асортимент осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Щодня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій. Тому слідкуйте за оглядами. Щоденно ми в прямих ефірах знімаємо топові сезонні позиції. Ефіри у нас розпочинаються з 9:30, з 10 ранку до 18:00. Підписуйтесь на канали, переглядайте огляди та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 25 кг. Лот номер 3 акційних курток зі знижкою 42,5 долара. Ціна за 1 кг становить 2 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 50 доларів з урахуванням знижки.
З вами була текстильна група Kawlatex. Повернемось, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення, підписуємося, ставимо лайки та очікуємо наступний лот курточок подовжених. Мішечок буде номер 4. Щойно відзнятий третій. Чекаємо, хто бажає придбати, пишемо повідомлення.